Всім привіт! До вашої уваги гляньте, який красень заїхав до нас в продажу. Тільки що забрали з професійного детейлінгу. Це у нас Passat бі вісім комплектації Elegance. Це у нас вже фейсліфтова модель в седані, як ви любите, у дві тисячі двадцятого року. Це у нас, якщо я не помиляюсь, десятий чи одинадцятий місяць. Двохлітровий дизель, самий потужний. Це у нас бітурбовий двигун на сто сімдесят шість кіловат на двісті сорок коней. На автоматичній коробці передач ді к'ю триста вісімдесят один. four motion, повний привід, сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Все пробивається по офіційній базі Volkswagen. Автівочка з Німеччини, без єдиного підфарбування по кузову, без Д Т П, на хорошій комплектації. Стан по кузову ідеал, без перебільшень. У нас легкосплавні диски ер сімнадцять, нова літня гума, також є додатковий комплект титанових дисків з резиною на зимовій гумі, буде йти в комплекті з авто. Самі топові максимальні фари ай к'ю Light з вирізанням зустрічного руху, переключання ближнього дальнього, триста шістдесят камери, Дістрон, адаптивний круїз, триста шістдесят парковочка. Гляньте, який стан капоту. Оптика в нас вже заброньована, по бамперу засічень немає, все гарненько. Колір у нас дуже цікавий, такий ізумрудний. Присутній хром-пакет, проекційний дисплей. Ще раз фокусую вам він-код для перевірки даного авто. Камера асистентів. Так, салон у нас в ідеалі. По пластику без зауважень, без потертостей. В авто не палили, посторонніх запахів немає. Сидіння все в ідеалі. Потолочок також не прокурений. Пластик також в гарному стані. Вставочки з дерева, маємо атмосферну підсвіточку, асистенти сліпих зон, присутній подвійний склопакет, дзеркала гріються, складаються.
Накладочки на пороги. Комбіновані сидіння в нас, шкіра, вставочка алькантари з підтримочками, з електроприводами, з пам'яттю. Гляньте стан сидінь, без реставрації, без перешивань. Все гарненько, бокові підтримочки в гарному стані. Підлокітник, два ключа маємо. Стан ручки ка пе пе також без реставрації. Датчики світла, датчики доща, шкіряне мультикермо. Кермо також не реставрувалось, потертостей немає. Гляньте, який пробіг, сімдесят п'ять тисяч, друзі. Зверніть увагу на дане авто, таких пропозицій в авторія немає. лед приборочка, асистенти у нас всі присутні. Discovery Pro навігація, CarPlay з Android Auto, бездротова зарядочка, безрамочне зеркало. Тут також у нас все гарненько, без потертостей. Мод підвісочка, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль, триста шістдесят камери, сама паркується, автохол, електроручничок. Гляньте, торпеда також без потертостей. По техпаспорту в Німеччині був за... заявлений один власник. Гляньте. Стан нового авто. Задній диван також без нюансів. Пороги не затерті. Задній у нас лед оптика з динамічними показниками поворотів. Електропривід. Багажничок у нас також в ідеальному стані. Додатковий комплект резинових килимків. Ремкомплект, аварійний знак. Все в наявності. Диски в нас в ідеальному також стані, без бордюр, без пошкоджень.
Сидіння пасажира також з електрорегулюванням. Гляньте стан. Гляньте, як працює двигун. Демпфер не стукає. Все гарненько. Зони під ручками у нас також захищені. Під капотом. Гляньте, все як нове. Немає жодного ржавого болтика. Все гарненько, капот не крутився, крила також не знімались. Антифріз в нормі. Фари все гарненько. Все в оригіналі. Так, друзі, у нас авто в двойному окрасі. Додатково клієнт замовив собі подвійний окрас. Зараз перевіримо все лакофарбове покриття прибором, щоб ви впевнились, що все чітко. Ніхто вас не дурить, не обманює. Так, поїхали. Хто собі хоче кращу фарбу, кращий лак, щоб не висічувався від сколів капот, крила, бампер, ну і все інше. Є додаткова опція. Люди замовляють собі подвійний окрас. Це не тільки по кузову, це і пройоми, все в подвійному окрасі. Для когось це критично, для когось це норма. Так, бачите, пройом б'ється сто двадцять, сто шістнадцять. Поріг у нас пластик. Жоден болтик не крутився, не знімався.
Все б'ється рівномірно. Гляньте, все завіси, все оригінал. Тут також у нас все завод. Авто без підфарбувань. Лобове скло у нас дев'ятнадцятий рік, також оригінал, без сколів, без тріщин. Отакий у нас автомобіль буде в продажі. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. За дану пропозицію ціна буде тридцять п'ять тисяч доларів. Всім гарного дня!